Тема уроку РЕСПУБЛІКА ПОЛЬЩА. РЕСПУБЛІКА ПОЛЬЩА. Таку офіційну назву має держава-сусідка України, що розмістилася в Центральній Європі, в басейні Віслу та Одеру. Площа території країни становить понад 312 тисяч кілометрів квадратних. Населення понад 38 мільйонів осіб. Столиця Польщі – Варшава. За формою державного правління Польща – парламентсько-президентська республіка. За державним устроєм – унітарна держава. Державна мова польська, грошова одиниця – злотий. Польща є членом Європейського Союзу, НАТО та ООН. На даний момент президентом Польщі є Анджей Дуда, а Тадеуш Моравецький є прем'єр-міністром. Польща – це Балтійська європейська держава, найбільший західний сусід України, що має вигідне сусідське положення, межуючи з Німеччиною, Литвою, Чехією та Словаччиною, а також Білорусією і Росією. За розмірами території Польща перебуває на 69-му місці у світі і на 9-му в Європі. На її частку припадає понад 1,5% площі і понад 5% населення Європи. Відродження Польщі з її сучасними кордонами сталося вже після Другої світової війни в 1945 році. Країна стала соціалістичною республікою, залежною від СРСР. У 1989 році відбулися кардинальні зміни в її політичній системі, започаткований перехід до ринкової економіки. З 2000 року вона є членом НАТО, а 2004-го увійшла до Євросоюзу. Більшу частину Польщі займає добре освоєна людиною польська низовина. 20% території країни припадає на гори. На південному заході підіймаються давні низькі Судети, а на півдні – молоді середньовисокі Карпати з найвищою частиною Татрами. Польща забезпечена окремими видами мінеральних ресурсів. З паливних корисних копалин вирізняються великі поклади кам'яного та бурого вугілля. Це Верхньосілезький кам'яновугільний басейн, з рудної сировини родовища мідних руд біля міста Легниця. Значними також є поклади поліметалевих руд у Верхній Сілезії. З нерудних корисних копалин добувають самородну сірку на південному сході, а також бурштин, калійну та кухонні солі на півночі. Клімат країни помірний, з надмірним зволоженням і невеликими сезонними коливаннями температур. Температури січня сягають до мінус 2, липня до плюс 18. Щорічно випадає в середньому 700 мм опадів.
Водні ресурси країни є значними. Найбільшими річками є Вісла та Одра. Вони судноплавні лише на окремих ділянках. На півночі країни є багато дрібних озер. Цей район називають Мазурськими поозер'ями. За показниками природного приросту Польща належить до першого типу відтворення населення. Демографічна ситуація є однією із сучасних проблем країни. Бурхливий економічний розвиток призвів до того, що поляки багатшають, живуть довше, а отже, ростуть видатки на пенсійну систему. У Польщі 98% населення становлять поляки, що підтверджує її статус однонаціональної держави. Частка національних меншин в країні дуже незначна. Найхарактернішою рисою поляків є їхній патріотизм. Працездатне населення Польщі становить понад 18 мільйонів осіб. У промисловості працює майже кожен третій. У сільському господарстві майже 13%, у сфері послуг 57%. Досить високим залишається показник безробіття – понад 10%. Середня густота населення становить 123 особи на кілометр квадратний. Найщільніше заселені південна та західна частина країни, тоді як на сході і півночі людність відчутно нижча. Рівень урбанізації Польщі порівняно невисокий – 60%. Останніми роками спостерігається негативна динаміка. Найбільшими містами країни є Варшава, Краків, Познань, Вроцлав, Лодзь. Варшава – це єдине на території Польщі світове місто найвищого рівня. Водночас, попри порівняно невеликий розмір міст, на південному заході країни сформувалася доволі велика транскордонна верхньосілезька конурбація, більша частина якої розташована в межах Польщі, менша в Чехії. Населення всього урбанізованого ареалу налічує понад 5 мільйонів осіб. Нинішня Польща є однонаціональною країною. Поляки становлять 97% населення. Переважною релігією є католицизм. Польща – одна з найрозвиненіших країн Східної Європи. У 1990-ті роки було прийнято і впроваджено в життя план економічних реформ, відомих як шокова терапія, що сприяло швидкому перетворенню економіки на ринкову. Польща звела частку аграрного виробництва, промисловості і сферу послуг у ВВП до показників, властивих постіндустріальним країнам. Сільське господарство залишається важливою складовою економіки країни. Його особливість – велика кількість фермерських господарств, частина з яких усе ще є технічно і технологічно відсталими. Більше ніж половину продукції дає рослинництво. Найважливішими є зернові культури, такі як пшениця, жито, ячмінь, овес. За зборами жита країна посідає третє місце в Європі. Пшениці – шосте. П'ята частина посівних площ зайнята підкормовими культурами, але їх не вистачає. Польща – один із провідних європейських виробників картоплі й цукрового буряку.
У країні вирощується велика кількість овочів, зокрема капусти, огірків, томатів, моркви, цибулі. Значна увага приділяється їх зберіганню, що дозволяє уникнути псуванню овочів. Добре відомі в Європі польська полуниця, малина, смородина, яблука. У тваринництві переважають свинарство та скотарство. За поголів'ям свиней та великої рогатої худоби країна посідає сьоме місце в Європі, за виробництвом м'яса – шосте, а молока – п'яте. Основою паливно-енергетичного комплексу є вугілля. За видобутком кам'яного вугілля Польща є одним із європейських лідерів. Основні його родовища розташовані в Сілезії та ще у двох басейнах. Переважну частину електроенергії виробляють теплові електростанції, що працюють на кам'яному і бурому вугіллі. Найбільші теплові електростанції розташовані поблизу річок Вісла і Одра. Польща вирізняється виробництвом сталі, яке складає до 10 мільйонів тонн на рік. Найбільші металургійні комбінати розташовані в Кракові, у Верхньосілезькому басейні і Ченстохові. Кольорова металургія представлена виробництвом міді до 600 тисяч тонн на рік, це Глогув і Легніца, а також цинку і свинцю – Катовіце. Машинобудування дає майже 1/3 вартості промислової продукції Польщі. Технічно воно все ще відстає від передових країн. Лідером є транспортне машинобудування. Країна спеціалізується на виробництві автомобілів та окремих їхніх вузлів. Так, у місті Глівіце виробляють автомобілі Opel, у Познані – Volkswagen. Зберігає своє значення виробництво рухомого складу до залізниці у Вроцлаві та Познані. Морські судна виробляють у Гдині, Гданську і Щецині. Міський транспорт будівельної та дорожньої будівельної техніки, обладнання для енергетики, а також виробляють обладнання для металургії та хімічної промисловості. В останні роки розвивається точне машинобудування у Вроцлаві, Варшаві, Познані, Кракові. Польща є головним виробником телевізорів у Європейському Союзі. У 2016 році було виготовлено понад 20 мільйонів штук. Велике значення має виробництво побутової техніки. Багатопрофільну структуру має хімічна промисловість. На базі власних мінеральних ресурсів налагоджене виробництво продукції основної хімії – це добрива, сода, сірчана і азотна кислота. Переважно з імпортної сировини отримують продукти органічного синтезу – це пластмаси, синтетичні волокна і каучук. Найважливішими центрами хімічної промисловості є Варшава, Вроцлав, Лодзь, Познань, Щецин. Великі нафтопереробні підприємства розташовані в Плоцьку і Гданську. У легкій промисловості найбільше значення має текстильне виробництво – це бавовняні, лляні, вовняні тканини, що відрізняються високим рівнем територіальної концентрації. Більшість підприємств розташовані в місті Лодзь і його околицях. Країна відома своїм туристичним спорядженням – це намети, спальні мішки, рюкзаки.
Польща відома як центр міжнародного туризму. У 1990 році розпочався новий етап розвитку туристичної індустрії країни. Було засновано Польську туристичну палату, реформовано систему управління сектором, покращено якість інфраструктури та послуг, розроблено нові маршрути. Зараз країну відвідує понад 18 мільйонів туристів на рік, які витрачають близько 12 мільярдів доларів. Найбільш популярні – це Мазовецьке та Малопольське воєводства, серед міст і курортів – це Варшава, Краків, Сопот, Зелена Гура, Бельсько-Бяла, Гданськ. Ось так виглядає Краків і його замок Вавель, Королівський замок у Варшаві, Вілянувський палац, замок Мальборк. Особливістю транспортної системи країни є наявність двох найбільших транспортних вузлів – Варшавського і Верхньосилезького. Верхня Силезія та Краків пов'язані зі столицею автомобільними і залізничними магістралями. Останнім часом зростає роль транспортних артерій напрямку схід-захід, а також меридіональних шляхів від Балтики на південь. Половина вантажообігу Польщі припадає на автомобільний транспорт, ще близько 40% на залізничний, решта на морський і річковий транспорт. Втілюється програма будівництва швидкісних автострад. Морський транспорт Польщі здійснює міжнародні перевезення вантажів, забезпечує альтернативні поставки нафти. Виділяються два портові комплекси – Гданськ-Гдиня і Щецин і Свіноуйське. Швидко розвивається ринок пасажирських перевезень на авіаційному транспорті. Найбільш популярним є Варшавський аеропорт, що обслуговує понад 9 мільйонів пасажирів на рік. Значні зміни відбулися в банківському секторі. Завдяки ринковим реформам та іноземним інвестиціям зросло його значення в економіці країни. Він став сучасним, добре розвиненим із високою якістю банківських послуг. Зараз у банківському секторі наявний капітал із 18 країн. Його частка в активі банків становить майже 60%. Домінуючу роль відіграють італійський, німецький, голландський та американський капітал. У країні успішно розвиваються такі види послуг, як торгівля, готельний бізнес, громадське харчування. Організація торгівлі поступово змінювалася в бік формування великих торгівельних мереж. Кількість супермаркетів залежить від рівня доходів і частки міського населення. Більшість науково-дослідних центрів розташовано в містах із потужними науковим та освітнім потенціалом, розвиненою інфраструктурою.
Польща – один із лідерів Східної Європи в галузі інформаційних технологій. У цьому секторі працює понад 500 тисяч фахівців, а вартість ринку IT-послуг в Україні сягнула понад 3,5 мільярда доларів і продовжує зростати. За експортом товарів Польща посідає 26 місце в світі. Приблизно половина виробленої продукції вивозиться за кордон. Додатнє сальдо зберігається в торгівлі машинами і обладнанням, виробами легкої та харчової промисловості, сільськогосподарської продукції. В імпорті, крім машин і обладнання, велике значення мають продукція хімічної промисловості, нафта й нафтопродукти, залізна руда і бавовна. У торгівлі послугами країна має додатнє сальдо. У 2016 році воно складало понад 10 мільярдів доларів. Майже 80% зовнішньоторгівельного обігу припадає на країни ЄС, причому майже третина на сусідню Німеччину. З інших держав значними є обсяги торгівлі з Китаєм та США. Останніми роками дещо знизилась роль Росії як торгівельного партнера. За результатами 2016 року Польща залишається четвертим за обсягами торгівельним партнером України у світі.